У Київській обласній раді чергове оздоровлення депутатського корпусу. Троє депутатів, обраних від Медведчуківського ОПЗЖ, Валерія Барановська, Ірина Швець та Тарас Ващишин, склали свої повноваження. Залишилося лише три депутати в Київоблраді від ОПЗЖ, які, втім, не мають права голоса. Звичайно, це результат потужного тиску громадськості, потужного тиску прогресивних політичних партій, патріотичних, проукраїнських, у першу чергу найбільшої опозиційної партії «Європейська солідарність». І ось цей тиск дає свої плоди. ОПЗЖисти самі бачать, що їм нічого не залишається, як розвернутися і тихенько піти. Тому що вони прийшли на обіцянках фактично принести сюди руський мір. Руський мір, який прийшов до нас, в тому числі на Київщину, з кров'ю, з убивствами, з війною. Та, на жаль, не скрізь так добре і швидко йде очищення. Ось, наприклад, у моїй рідній Бориспільській районній раді, де я маю честь бути депутатом від Євросолідарності, ми робимо все, але поки що керівництво райради на чолі з Антоном Мотричем, слугою народу, роблять все, щоб зберегти колишніх ОПЗЖистів в складі райради, так би мовити, хоч тушкой, хоч чучелом. Кажуть: Боже, дивіться, які це хороші люди. Боже, дивіться, як вони покаялися. Боже, вони допоможуть нам в роботі. Ну, воно зрозуміло, що допоможуть, особливо, коли треба протягувати рішення, які, м'яко кажучи, сумнівні. І в такій ситуації ОПЗЖисти традиційно допомагають. Ну і тому зрозуміло, що на останній сесії, яка в нас була, вище згаданий наш голова райради зробив все, щоб рішення про позбавлення мандатів ОПЗЖистів не пройшло. Ну, взагалі слуг пройшло по мінімуму, вони просто не явилися, щоб з одного боку не показувати, що вони проти позбавлення ОПЗЖистів мандатів, з іншого боку, щоб їх зберегти. І нам трошки, трошки зовсім не хватило голосів. Ну нічого, будемо 29 грудня, коли в нас остання в цьому році сесія, будемо знову піднімати це питання. ОПЗЖ не місце у владі. Місце ОПЗЖ зовсім в іншому місці.